Чоловічі шорти Livergy в упаковочці, розмір 56, ляна тканинка, 70% бавовна, плюс 30 льон. Дуже легенькі, класні на літо. Купальні шортики з карманчиками. Літній класний принт. Всередині сіточка. XL, також XL, XL. Шортики з карманчиками, плотна тканинка. На поясі присутня резинка, взаді також з карманчиками. Розмір 50. Шорти з карманчиками. На поясі додатково стягується, взаді присутній карманчик. Розмір 2XL. Легенькі шортики з карманчиками. 56 розмір. Спортивні шорти трикотажні. Розмір XL. Шортики з карманчиками. Всередині присутня сіточка. Розмір L. З карманчиками. Розмір 4XL. Також присутні з боку карманчики. Розмір 4XL. Джинсові шорти. 52 розмір. Присутні карманчики. 4XL. Всередині з сіточкою. Також присутні карманчики. Розмір 2XL. Джинсові шорти. Розмір 60. Присутній карманчик. Розмір 2XL.